Віталій, а сумнівались, коли заходили в навчання?
Ні.
Чим відрізняється навчання в Конс на Біс?
Воно максимально практично. І воно міняє, заставляє тебе міняти мислення.
Зрозуміло. А які результати у вас за цю програму 7 тижнів?
Я зріс на 1000.
Плюс додатково $1000 ви зросли в місяць.
Та, але і це прибуток дуже для мене важливий, і тому що я зменшив свою присутність бізнесу як лікар, і я не впав, а навіть зріс.
Я так розумію, що програму 7 тижнів відбили.
Так.
Чому вирішили навчатись далі?
Ну, я не вирішував, це була мета <laughs> з першого разу дня, якби зрозуміло, що я хотів іти, і якби дуже цікаво, що це, якби старався, щоб взяли.
Це було. Віталій, скажіть, будь ласка, звідки про нас дізнались?
Я знав, мій кум проходив вас навчання.
Ага.
Я за нього, я просто бачив його зростання, бачив, що з плином часу він відрізняється від нас всіх. Можна сказати, що свій бізнес я відкрив завдяки йому, тому що він мені прорахував. Сказав: дивися, Віталік, ти в будь-якому випадку в плюсі, навіть якщо ти будеш робити свої банальні пломби.
Ага.
І я через то, завдяки йому я стартанув. Я десь краєм вуха чув, де він.
А потім ви дізналися, що кум такий розумний, бо він навчається у нас.
Я чув ці слова, цю фамілію Морозов, і коли мені попала ця реклама, я просто якби
Ага. Просто і зайшли.
зайшов і вже зв'язався з менеджером.
Угу.
Як масштабувати свій бізнес у 2-3 рази за 7 тижнів? Дізнайтесь за посиланням.